Вітаю, це "Жовті Води Сіті", я Тетяна Потоцька, і сьогодні у нас інтерв'ю з міським головою Дмитром Ханісом. Дмитро Едуардович, я вас вітаю. Перше питання – це проблема підтоплення Веселої Іванівки. Питання постає не перший раз. Наша знімальна група також була там, бачила це все, спілкувалася з населенням, чули їх думки стосовно цієї проблеми. Тепер хочеться почути вашу думку. Чому ж, в принципі, є ця проблема і що міська рада робила, аби цю проблему якось вирішити?
Ну, цього року з підтопленням ну, дещо критично. І це не тільки в місті Жовті Води, так, це по всій Україні визначено. От. Але у нас є місця, які, на жаль, казалися, і вони щороку в цю пору підтоплені. Ну, цей рік показав, що вони підтоплені дуже. Що з цим робити? Ми зі своєї сторони відновили роботу зливної канави, ми її вичистили, ми вирубали всю поросль. Якщо ви замітили, як їхати на П'ятихатки, там все вичищено. Там годами зносилось туди сміття і все таке інше. Ми безліч машин вивезли сміття, вичистили канаву, відновили уворовану трубу під дорогою. От, і таким чином дали воді можливості стікати, ну, далі до річки мимо злощасного адреса, де у нас саме більше підтоплення, це з краю дороги. От, у цієї жіночки. От. Вода з дому пішла, в домі немає води, так? Вода стоїть у погребах, але вона у погребах в цьому місці стоїть вже дуже давно. Ми сподіваємося, що з наступленням засухи вона піде. От. Також зі свого боку ми звернулися до всіх підприємств, які можуть, скажімо так, бути задіяними в постачанні туди води. Це може бути з боку сірнокислотного заводу, це може бути з боку водоканалу, це може бути з наповнення стволу шахти. От. Кругом ми направили офіційні запити. Ми запит відправили в обласний водхоз, щоб нам прокоментували цю ситуацію. Відповіді поки ми ще не бачимо. Алгоритм наступний. Якщо є загроза життю людини, яка проживає в цьому домі, у нас спрацює комісія ТЕП, прийме рішення про те, що необхідно обслідувати спеціалізованою організацією цю будівлю. Якщо спеціалізована організація визнає дом непридатним для житла саме з приводу підтоплення, не від старості, не від чого іншого, а з приводу від підтоплення. Це є комісія, організація ліцензірована, от, то ми тоді будемо приймати рішення щодо переселення цієї людини і визнання. Ну, це вже буде потім.
Отакий алгоритм.
А яка причина все ж таки? Це підземні води, чи, як ви говорите, що в принципі підприємства міста деякі мають на це вплив?
З тих частини відповіді, що ми отримали, підприємства безумовно кажуть, що це вода ґрунтових вод. Ґрунтових вод.
Ми, коли там були, ми одну жіночку знайшли, у якої вода в помешкання все ж зайшла, і там дійсно є пошкодження її будинку, і мешкати, я не знаю, чи там безпечно все-таки. Вона може звернутися у такому разі?
Ну, це та жінка, це перша будівля цієї вулиці. Вона зверталася і на гарячу урядову лінію. Ми працюємо по цій адресі. І зараз, якщо буде перерозподіл коштів, будемо все ж таки винаймати таку організацію, платити певні кошти і отримати відповідь, чи має вона там проживати можливість, чи її треба відселяти.
Наступне питання – це навчання у школах з вересня. Міністерство освіти і науки України вже анонсувало те, що вони все ж рекомендують з вересня очне навчання, і ви говорили про це на одній із сесій. Як йде підготовка навчальних закладів до цього, а саме в темі укриттів?
Укриття, які є підвали школ, ми прийняли таке рішення з керівниками комунальних закладів, з відділом освіти. Вони провели батьківські збори, і ми прийняли рішення, що ми ті підвальні приміщення будемо облаштовувати як найпростіше укриття. Там не буде витримано вимог як повністю готове для бомбосховищ, але це буде тимчасове місце перебування на сигнал сирени. Це буде також приміщення, які є підвальними біля школ. Там є теж такі у нас місця і по Ярослава Мудрого, і по Баумана, і інші дома я не називаю, от, <clears throat> які зараз будуть присташовані, саме в школах там будуть младші класи, от, а всі дома будуть старшокласники відправлятися. Це не каже про те, що буде повністю відновлено 100% офлайн. Все одно це буде змішана форма навчання, бо укриття не приймуть ту кількість дітей, але це вже буде на уровні консультацій. Діти будуть бачитися з сверстниками своїми, вони будуть бачити своїх учителів, вспомнять, як вони виглядають. От, і більш буде продуктивна така форма. Вдячний батькам, які відкликнулися і знайшли час, якийсь там ресурс. Ми зі свого боку на садочки ми вже виділили майже переміщенням, так, майже 1 мільйон гривень на облаштування укриттів і інші мероприятия. Зараз це буде по Школам. Школи всі будуть мати можливості, і 6 садочків, які мали підвали, вони їх будуть облаштовувати. Окрім того, ми виграли проєкт по напрямку ЮНІСЕФ, це гімназія Лесі Українки, де буде таке укриття, яке воно повинно бути. Таких проєктів по Україні працює 17. Це дуже великі кошти, але це буде на майбутнє. Це буде показове, і ми будемо водити там екскурсії. От. Я думаю, що може, на 1 вересня роботи ще не будуть завершені, ну, але це не з нашої вини. От, і з вини підрядника. Ну, так складаються роботи. Сирі роботи в підвалі, там повинно висохнути раствори і таке інше.
Кошти, які ви кажете, виділені на ремонти укриттів, це саме з міського бюджету або це були якісь дотації з державного, обласного бюджету?
Не було дотацій. Ми зверталися, ми мотивували обмотували відповідь, то, що ми дотаційна громада. На жаль, дотаційна сьогодні, будемо надіятися на те, що буде у нас краще. От, але ми кошти всі використовуємо місцевого бюджету.
Також щодо цієї теми у Фейсбуці деякі мешканці писали, що батьки і персонал, там вчителі, хто працює у школах, вони власні кошти витрачали на ремонти укриттів не з власної ініціативи, що це так батькам було сказано здавати кошти на ці ремонти. Чи дійсно там таке було, чи це за бажанням батьків все ж деякі навчальні заклади, можливо, робили?
Це робиться виключно за бажання. І це моя принципова позиція. Я ще раз хочу сказати, що батькам ми вдячні. Там більш їх труд, ніж якісь ну, матеріали, так? Але і за матеріали вдячні, тому що вони вчасно, ми можемо витрачати тільки бюджетні кошти, це довго, інертно, ви розумієте. От, а робити повинно сьогодні, зараз і те, що напланували.
До цього ж питання, якщо вже ми підійшли, в деяких навчальних закладах, в школах, в садочках продовжують жити переселенці. До навчального року яка їх доля? Їх будуть кудись переселяти, чи в деяких навчальних закладах, можливо, вони будуть продовжувати жити?
Ну, станом на сьогодні немає в навчальних закладах внутрішньо переміщених осіб. Вони з розумінням підійшли до нашого прохання, що ми повинні готувати навчальні заклади до навчального року, і ми їх перемістили за тим чи іншою адресою.
Щодо переселенців, яка їх кількість зараз у Жовтих Водах, де вони мешкають, там гуртожитки, профілакторій той же самий, яка їх чисельність станом на сьогодні?
Ну, офіційна чисельність майже не міняється, це більше 5 тисяч.
Мешкають вони по різним адресам, я не хочу на загал це казати. Ну, там, де, собственно, ми їх і розселяли. Це і профілакторії, і гуртожиток наш.
Хочеться перейти до теми такої комунальної трішки. У червні Дніпропетровська обласна прокуратура на своїх офіційних сторінках оприлюднила текст про те, що підрядники, які робили у Жовтих Водах ремонт, привласнили майже 2 мільйони гривень на цих ремонтних роботах. По фото було зрозуміло, що це вулиця Хмельницького. Скажіть, будь ласка, чи саме Жовтоводська міська рада в курсі цієї справи, якось прокуратура з вами зв'язувалась, і що ви думаєте стосовно цієї справи?
Міська влада не має жодного відношення до цього ремонту. Це проводилося виключно за кошти обласного бюджету. Підрядники були наняті департаментом жилищно-комунального господарства обладміністрації. От. І було неодноразово мені запропоновано прийняти ці роботи, прийняти їх як виконані і цю вулицю поставити ремонтом таким на баланс. Але ми не отримали акту виконаних робіт. Нам не зрозуміло було, а що війшло в перелік виконання всіх робіт, тому що якщо я буду підписувати документи, должен бачити, скільки должно бути фонарів, лавочок, там, яка площа асфальтобетонного покриття, яка його толщина і таке інше. <clears throat> Цього ми не отримали. Ми писали, листували на адміністрацію в тим, що дайте нам, що ми повинні прийняти, ми це вивчимо. Ми запрошували сюди комісію, яка приїжджала з департаменту ЖКГ обладміністрації. Ми все прописали, всі зауваження, які були на той час, вони жодне не виправлено. Тому підписувати в такому стані ми не маємо можливості. Вся інша історія, яка йде від прокуратури, це провадження, вони не втягують, не, як сказати, не коментують, поки не закончено провадження.
Вулиця не прийнята на баланс міста.
Ні. Ми її косимо, листя гребемо, бо це повинно бути чисто. От. Але поки що в такому стані. Закінчиться провадження, думаю, будуть якісь висновки, і тоді буде щось ясно.
До наступного питання, якщо ми почали вже про ремонт вулиць, у цьому році ми бачили, і мешканці міста бачили, що здійснювався ямковий ремонт багатьох вулиць нашого міста. Скільки коштів з міського бюджету було на це витрачено?
Ну, враховуючи, що минулий рік було витрачено на всі дороги всього міста щось близько 300 тисяч, ну це не про що взагалі на ту кількість доріг, які у нас є. На цей рік десь приблизно 4-5 мільйонів гривень виділено на поточний ремонт. Поточний, бо, безумовно, ми хотіли би робити капітальний. Ми зверталися в департамент ЖКГ обладміністрації на те, щоб з фінансуванням зробити ремонт Поточний ремонт в другому новому форматі заміни полотна комунальних доріг. Але програма така не спрацювала, враховуючи військовий стан в країні, жодна програма не працює. Тому було прийнято рішення таке. Значить, ми в цьому році робимо таким чином поточний ремонт. Ми в цьому році ті кошти, які у нас були на софінансування, проводимо тендер і придбаємо установку ямкового ремонту, яка задуває ями. І працювати ми будемо вже самостійно. Ми цю установку віддамо на баланс комунального некомерційного підприємства «Благоустрій». І дві людини, тракторист і механізатор, будуть виконувати ці роботи, коли температура наружного воздуха буде плюс 5 і вище. Тому ми не будемо чекати сезону, ми не будемо чекати підрядників, тендерів і того іншого. Ми будемо купляти спеціальний бітум, отсів, відсів, так, і будемо працювати тоді і там, де нам нужно сьогодні. Я думаю, що якщо це все сложиться, ми за наступний рік ну, майже в більшій часті позбавимося ямковості.
Щодо вулиці Об'їзна, яка у нас веде там від автовокзалу до Кривого Рогу, там на початку року ще повирізали ями, але все якось зупинився процес. На якому етапі і що там?
Уже сьогодні заїхало обладнання, і сьогодні роботи повинні були розпочатися. Уже стоять там катки, бобкети і таке інше. Я особисто був там, робота буде продовжена.
А хто виконує ці роботи?
Є підприємство «Атомінвестбуд», яке взялося зробити добру справу, але по якимось причинам залишилося без коштів, і роботи були тимчасово призупинені. Ну, провели ми перемовини, і сьогодні-завтра ці роботи будуть встановлені. Там дорога буде відремонтована.
Також питання, тепер хочеться по парку Слави трішки пройтись, тому що люди запитують. Перше питання – це плитка, яка зруйнована біля кафе «Sweet House», там постійно автомобілі заїжджають, виїжджають. Чи розглядається питання відновлення цієї плитки та хто буде все ж її фінансувати?
Ну, дивіться, я думаю, що наступне питання буде про фонтан, який там красоти не додає зараз. Скажу відверто, сьогодні ці питання не на часі. Не на часі. Сьогодні ми готуємося до опалювального сезону, до зими, яка вона буде. Сьогодні у нас дуже велика кількість питань, пов'язаних і з медициною, і з укриттями, тими ж самими, про що ми з вами балакали. Тому сьогодні, на жаль, не на часі. Безумовно, ми опрацьовуємо питання, ну, щоб просто вам було розуміло, ми опрацьовуємо питання фонтану, але менш потужного, так, по електроенергії. Бо там зараз в ямі стоять мотори, такі як цей стол. І такої потужності нам не треба, щоб качати воду. Зараз вже і фонтанів таких немає. Є шари, є управління ЖКХ має завдання опрацьовувати цей момент, щоб ми знали, Якщо перемога, то вже з фонтаном.
Звичайно, не на часі питання, але все ж, можливо, є ідеї або думки підприємців стосовно колишнього танцмайданчика, який в народі називається "Клітка". Можливо, хтось звертався з ідеями щось там зробити, чи взагалі прибрати.
Були думки, є підприємець і зараз, який ще винашує. Я не хочу казати, про що йдеться мова, але вивчаємо це питання, і він вивчає, чи вкласти кошти.
Наболіле питання, яке постає також вже не перший раз, це постамент, там, де стояв колишній пам'ятник Леніну. Його прибрали, а постамент залишився, і багато жовтоводців нарікають на те, що він псує вигляд на Палац культури, і порівнюють з тим, що, наприклад, пам'ятник Пушкіну прибрали досить швидко із постаментом і відразу. А тут стоїть вже декілька років, і колишній міський голова виділяв там 40 тисяч на те, щоб зробити якийсь ремонт цього постаменту, адже були якісь ідеї, що там поставити. Що зараз з цим постаментом? Чи є якісь ідеї, чи, можливо, його варто все ж прибрати?
Ну, ми збирали ідеї, хто що запропонує і використати цей постамент, бо він дуже масивний, він залитий там з певною кількістю арматури, тобто його бить, не факт, що ми залишимо це місце таким, як воно потрібно бути, це лобне місце, воно должно бути гарне, в граніті, ті плити, цвітники і таке інше. Будемо бити, ми порушимо навколо все. Тому, ну, опять же, зараз, скажу відверто, ну, не дуже воно на часі, і в мене голова трохи іншим зайнята, може, це неправильно, але я вважаю, що прийде час, ми чи поставимо туди, а може, ідея прийде з перемогою, і ідея прийде, може, хто буде з пропозицією такою, що буде що поставити, щоб потім опять його не восстанавливати, не буде ідей, приймемо рішення, знесемо за бистро.
Наступне питання щодо покосу трав, тому що у Жовтоводці дуже багато у місті людей з алергією. Це питання постає знову ж таки кожного року. Що робиться у цьому напрямку? Покос трави, покос саме таких трав карантинних?
Ну, я думаю, що всі мешканці кожне утро з 6 утра чують, як жужжать наші мотокоси. Кожного ранку виходить КНП «Благоустрій», всім колективом ми докупили в цьому році їм і ручні коси. Ми придбали на трактор роторну косу на МТЗ і обкашуємо в'їзди в город і ті місця, де трактором взагалі можна проїхати. Бобкет настроєний, він ніколи не робив. З прошлого року ми використовуємо і навісне обладнання Бобкетове, яке також косе. От. Ну і Я вважаю, що ми десь щось встигаємо косити. Безумовно, є віддалені території, безумовно, є якісь нарікання. Ну, ми і туди добираємося. Мар'яновку ми допомагаємо косити, там і староста справляється, там фермера допомагають, совхоз виїжджаємо. Заїзди в місто косим узбіччя. От, і в місті встигаємо. Ну, дощі і така погода тепла, ви розумієте, що трава росте, ви бачите, як вона росте. Неділя і потрібен новий покос. Ну, щось можемо трохи не встигати, але покоси ведуться, амброзії в такої кількості, ну, я не бачу. Я сьогодні їздив першій половині дня по об'їздам. Є питання, безумовно є, але будемо їх вирішувати.
8 червня ви видали наказ про заборону гучної музики у місті в період з 20 до 8 ранку. Можливо, поліція звітує вам, або ви бачите якісь певні кроки у цьому напрямку за цей місяць. Чи змінилось щось, чи поліція, можливо, звітує, що порушення є, є якісь адміністративні штрафи і так далі?
Ми домовились з поліцією, що вона буде мені звітувати, коли будуть порушення. Якщо вони не звітують, відповідно, порушень немає. Якщо хтось з людей бачить, чує, є телефони дежурного відділення поліції, будь ласка, дзвоніть, всі дзвонки реєструються. Це порушення, і патруль буде виїжджати і реагувати миттєво.
Ви сказали, що дійсно зараз на часі дуже важливі питання, це підготовка до опалювального сезону. І кажуть, що зима в цьому році також буде проблематичною, не такою навіть, як у минулому році, щодо відключення світла і так далі. Яка підготовка міста до зими і в плані теплопостачання, і в плані відключень від електропостачання?
Ну, відключення від електропостачання від нас, на жаль, не залежить, бо це працює Центральна енергетична компанія і це їх регламент виконання цих робіт. Що стосується тепломережі нашої, то технічно ми будемо готові на запуск котлів, ми будемо готові включати тепло. Що буде по взаємозаліку, по блакитному паливу, як це буде виглядати, ще питання розглядається, бо прораховуються механізми і інші питання в цьому напрямку. Ну, я вважаю, що не буде питань, і ми запустимося своєчасно, бо це і тепло в садочках, школах, які ми будемо запускати, от, больниця і таке інше. Що буде, як ми будемо жити взимку, будемо всі разом, будемо сплочені, будемо підтримувати підприємство, будемо підтримувати один одного, будемо сплачувати комунальні платежі, сплачувати будемо всі разом. Це стосується всіх, я, використовуючи случаєм, хочу звернутися. Це стосується і водопостачання, це стосується вивозу сміття, ми ж не хотімо жити з крисами разом. Це стосується всіх напрямків нашої життєдіяльності, сплати за ОСББ послуги. Також люди працюють, працюють для вас.
Давайте будемо їм вдячні і сплатимо всі комунальні послуги.
Але ще питання: от в минулому році були пункти обігріву, чи в цьому році вони будуть продовжувати діяти, якщо щось станеться?
Ми з ними нічого поганого не зробили. Вони просто поставлені на паузу. Все обладнання, все, що ми туди завезли, дрова, питна вода, буржуйки, там, генератори, бензогенератори, все це там на місці, все скомпоновано, аптечки, вогнегасники, що вже я не пам'ятаю, там, все на місці, ніхто тут жодного нічого не забрав.
Жовтих Вод є народний депутат Верховної Ради Дмитро Чорний, і зараз таке скрутне становище в країні. Як ви підтримуєте з ним зв'язок? Чи є він взагалі? Можливо, є якась співпраця?
Ну, ми безумовно звертаємося до народного депутата, як трапляються у нас якісь питання. Зараз ми звернулися за продовженням програми радіаційного захисту населення. От, будемо бачити, який буде результат. От, я думаю, що Дмитро Сергійович і сам в состоянні відзвітувати так, за що він зробив для міста. Не хочу за нього казати, за це він повинен <clears throat> відзвітувати і розказати за все, от, що він робив там, і для Восточного ГОКа, і для там, переселенців, там, і для інші діла всі.
Ще також ми в телеграмі нашому «Жовті Води Сіті» запитували мешканців, які питання цікаві їм, аби почути ваші відповіді. Багато жовтоводців, як і зазвичай, запитували про якість та вартість водопостачання.
Наша лабораторія бере аналізи, є план, графік, як це робиться, так, от, і робить доповідні записки, яка вода, яке качество, що з нею порушено, що не так. Є міста отбора проб, які проблемні. Це віддалені місця. Ну, ми зрозуміли, чому, бо вона поки протече по всім ржавим трубам, є питання. От. Для цього є певний регламент у самого водоканалу. Вони проводять зброс води на віддалених районах міста. От. Таким чином промивка йде, додає хлор, там таке інше. От. Поки що, так сказати, що вона гарна, я не можу, але ж вона не шкідлива, скажімо так. Є питання щодо ціни, але ми бачимо, як підвищується ціна електроенергії, палива і іншого всього. Ну, є питання. Я думаю, що в період військового стану збільшення вартості води, куба води і куба стоків не буде.
Також просили підняти питання про тривалість сигналу повітряної тривоги, тому що люди кажуть, що в різних куточках України є сигнал тривоги, який там одна хвилина, у нас там 10 і 5 відміна. Кажуть, що це дуже стресово там для дітей або для пенсіонерів. Розкажіть, чи можна її змінити, якщо так, якщо ні, чому?
Це не ми придумали, скільки повинна бути сирена на тривогу і скільки відбій. Відбій – це короткі гудки, які можуть, як ми Переговорили з оператором, який включає ці сигнали, от, які можуть бути не такими тривалими. Так? Сирена повинна бути така, як вона є в регламенті, бо якщо хтось не дочує, якщо хтось перевірить, а скільки ми дали сигнал сирени, і, не дай Боже, людина не встигне прийняти якісь рішення, так, і перебувати в укритті, от, ми не маємо права змінити саме сигнал сирени, та, яка оповіщає про воздушну повітряну тривогу.
Також питання наболіло, не один раз піднімалося про громадські туалети безкоштовні, чому їх немає у місті, наприклад, у парку Слави, де завжди багатолюдно, і взагалі по місту, чому їх немає.
Ну, дивіться, що стосується громадських, ну, саме громадських, їх немає. Ми будемо умовчим, чому їх немає. У нас зараз кожен заклад, магазин, офіс, який відчинений, там будь це що, людина має право зайти і запитати, де у вас вбиральня. <clears throat> Її не мають права не пустити. В виконком, точно так же, в больницю, будь-куди людина може зайти, запитати, де це місце, і використати. От, залишати його без нагляду і відкривати двері, щоб воно було так, у нас ну, трохи не виходить. Поки що не виходить. Я думаю, ми дійдемо і до того.
Також питання наболіло – це нестача робочих місць у місті, у нашому у Жовтих Водах. Люди запитують, чи не планується відкриття або будівництво якогось підприємства?
Ми на постійній основі ведемо перемовини на цю тему і скажу відверто, що війна нам трохи добре втрутилась в цю ситуацію. Інвестори, які планували будувати, ну, на майданчику, де був колишній ДСК, от, зупинили поки що, поставили на паузу ситуацію і чекають, коли буде ситуація більш безпечною. От. І ще є проекти, про які ми будемо окремо розмовляти. Хочу додати наступне. Ми всі з вами працюємо 510-й день війни. Це дуже, уже дуже довго. Всі втомилися. Хлопці, я хочу сказати велике дякую нашим захисникам, які нам з вами дають можливість тут в тилу працювати, організовувати бит, підтримувати їх матерей, жінок, дітей. І це наш з вами фронт. Ми з вами будемо рухатися в цьому напрямку. Як би нам тяжко не було, бути це зима, весна, ми повинні підтримувати наших бійців. Тому, шановні жовтоводці, дякую всім за порозуміння у всіх напрямках. Дякую, що ми разом тримаємо стрій. Все буде Україна.